Вітаю, шановні друзі! Зараз розкажу вам просто трешову історію про те, як наш президент Володимир Зеленський нещодавно їздив в одну європейську країну і просив владу цієї європейської країни видавати українських чоловіків, а саме політиків, посадовців, опозиціонерів, екстрадитувати їх назад в Україну. Друзі, це просто треш. Зробіть репост і підпишіться на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Нещодавно президент був в Австрії, в Відні, де зустрічався з керівництвом австрійської держави і е, по результатам зустрічі написав себе на сторінці, що розраховуємо на підтримку Австрії в реконструкції нашої країни та вирішення питання щодо колишніх українських посадовців та олігархів, які переховуються від правосуддя України. Друзі, ви вдумайтесь, президент України поїхав в європейську країну, в Австрію, і попросив австрійську владу екстрадувати українських політиків, посадовців назад в Україну. Друзі, це пряме порушення статті шостої Міжнародної конвенції про захист прав людини, яка передбачає право на справедливий суд. Це втручання вищого керівного органу України в іноземну судову систему. Друзі, це просто треш. У мене, як юриста по міжнародному праву, просто в голові не укладається це, щоб президент іншої країни приїхав в європейську країну і попросив їх видавати, екстрадитувати, друзі. І це незважаючи на той факт, що австрійська влада не приймає рішення про екстрадицію. Екстрадиція вирішується судом, тільки суд вирішує питання про екстрадицію. Але президент Зеленський, розуміючи, як це відбувається в Україні, вирішив приїхати в Австрію і нав'язати свій наратив австрійській владі, що, мовляв, у нас телефонне право, у нас вон все вирішується через е, вищого органу, да? Тобто у нас судова система фактично після, виходячи із заяви президента України, наша судова система українська, вона не являється незалежною. Тому що якщо президент допускає, що можна надавити на судову систему Австрії через виконавчі органи влади, то це означає, друзі, що в Україні судова система не являється незалежною. І по такій логіці наш президент попросив австрійську владу <laughs> надавити на свою судову систему для того, щоб вони видали українських політиків, опозиціонерів і посадовців, друзі. І це незважаючи на той факт, що, ще раз кажу, екстрадицію вирішує суд, а не прем'єр-міністр, канцлер, президент Австрії, не міністри. Ні, тільки суд австрійський вирішує це питання. Друзі, це просто жах, чесно скажу. І я вважаю, що е, якщо буде такий прецедент, якщо європейські країни підуть на це, то почнеться це все з політиків, посадовців, а закінчиться, друзі, це все звичайними українцями.
Тому що е, не думайте, що українська влада полишила спроби повернути всіх. Для чого, ви думаєте, створюються оці всі хаби по Європі, які будуть консультувати вас з приводу повернення? Друзі, це все пункти для того, щоб ви повернулися в Україну відбудовувати розбиту країну. Тобто Україні потрібні нові працівники, можете називати їх рабами, як захочете, от, але Україні потрібні ці люди. І чомусь Україна вирішує це за цих людей. Нібито таке враження, що люди – це товар, їм торгують і все таке інше. Друзі, мене це дуже хвилює, тому що українська анархія в е, юриспруденції, українська анархія в праві, в захисті прав людини, вона починає перекидуватися на е, європейські країни. Ну, по крайній мірі, спроби перекинути свій прототип тиску на судову систему через е, європейську країну. Наскільки мені відомо, нічого у президента там не вдалося з приводу екстрадиції. Побачимо, як це буде на практиці, але, наскільки я знаю, австрійська влада не погодилась на це, друзі. Але взагалі це жах. Це жах і сором, що наш президент переносить модель е, тиску на судову систему з України на європейську країну, яка являється, друзі, центром, світовим центром по захисту прав людини, особливо політичних біженців. Тому думайте, що відбувається, друзі, завжди аналізуйте. З повагою, ваш адвокат Демченко.